Луки, другий розділ, вірші тридцять дев'ять та сорок. А як виконали все за законом Господнім, йдеться про Йосипа та Марію, які приносили Ісуса Христа в храм, вони повернулися до Галилеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла й міцніла, сповнюючись мудрості, і благодать Божа була на ній. Здається, що дуже прості вірші, сороковий вірш, що дитина ж росла й міцніла, сповнюючись мудрості, благодать Божа була на ній. Йдеться про Ісуса Христа. І здається, ну кожна, кожна дитина зростає. Що тут може бути незвичайного? Про що може цей вірш говорити про те, чого ми не бачимо кожного разу, коли бачимо дитину? Але ж питання в тому, що особистість Ісуса Христа божественна, а Бог не зростає. Бог, Бог перебуває в, в досконалості. Богу немає в чому змінюватися для того, щоб удосконалитися. Зростають тільки люди. І ми бачимо, що Бог, ставши людиною, Він зростав. Бог, ставши людиною, не перестаючи бути Богом і маючи божественну особистість, але чудо полягає в тому, що взагалі Бог може мати дві природи, настільки, настільки не схожі, як божественна природа і людська природа. І Бог повністю став людиною, продовжуючи повністю залишатися Богом. І ми бачимо, що Ісус Христос був дитиною, Він зростав і Він міцнішав. І я запрошую вас прочитати Євреям п'ятий розділ, вірші вісім, дев'ять і більш великий контекст цих віршів. І там ми читаємо, що коли Ісус Христос зростав, коли Христос удосконалився як людина, мова не про те, що Він був грішним, а про те, що людина навіть безгрішна, вона має зростати, вона має прогресувати, вона має докладати зусиль і проходити певний шлях для того, щоб досягнути зрілості, і цей шлях проходив Ісус Христос. І в Євреям написано, що Ісус Христос через страждання набував досконалості. Тобто досконалість і дорослішання Ісуса Христа, і цей шлях до і духовної, і емоційної, і інтелектуальної досконалості саме як людини, хоча Ісус Христос є Богом водночасно з тим, що Він став людиною, це був складний шлях. Це був шлях, який потребував від Ісуса Христа смирення, терпіння, витривалості і багато інших якостей для того, щоб пройти цей шлях. Зростання – це завжди страждання. Зростання – це складний час. Зростання – це зміни, зростання – це спроби, не завжди вдалі. Зростання – це знову і знову намагатися зробити і намагатися зрозуміти і так далі, і так далі. І Ісус Христос зростав. Дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудрості. Як Бог, Ісус Христос має досконалу мудрість, Він і є мудрість. Як людина, Він настільки смирився, Він настільки ототожнив себе з нами, що Він проходив увесь наш шлях, бо Він в повноті став людиною, сповнюючись мудрості. І благодать Божа була на ній. Тож давайте з вами подумаємо про те, чого коштує наше спасіння, такого тяжкого шляху для Ісуса Христа. Ісус, його публічне служіння тривало три з половиною роки. А оце зростання, дорослішання а, різного плану в різних сферах тривало тридцять років. І це було смиріння для Бога, це було а, смиріння для Ісуса Христа. І це ціна нашого спасіння. І про це говорить цей вірш. Цей вірш надзвичайно чудесний, надзвичайно потужний. І якщо ми розуміємо всі ці моменти, які ми зараз з вами окреслили, то ми бачимо, що цей вірш такий, що над ним варто знову і знову роздумувати. Ціна нашого спасіння – це неймовірне смиріння Ісуса Христа, це неймовірний шлях нашого людського життя, який Він пройшов у досконалості, якщо ми не будемо забувати, що Він є Бог, і наш шлях для нього, для нього – це неймовірне смирення. Потім, про що ми будемо думати, це ступень ототожнення. Він повністю себе ототожнив з нами. Він прожив наше життя. Безгрішна людина прожила наше життя, яке має стільки наслідків нашого гріха. І він безгрішний проживав наше життя. І наше спасіння потребувало його зростання як людини. Якщо б Ісус Христос не захотів проходити цей шлях, ми б не були спасені. То будемо дякувати Ісусу Христу за те, що Він пройшов цей шлях. І наше зростання, перш за все, полягає в тому не для того, щоб шукати собі сили. А наше зростання, перш за все, полягає в тому, духовне зростання полягає в тому, щоб змиритися перед зростанням Ісуса Христа, щоб змиритися і зрозуміти, що без Його зростання, без того, що Він пройшов цей шлях, без того, що Він, Бог, вчився писати, читати, спілкуватися з людьми, вчився е, встояти в багатьох, у всіх спокусах, які його зустрічали в його житті, тому що ми зустрічаємо ці спокуси, тому що це наш шлях, і він взяв на себе наше життя, наш шлях. Ми б з вами не були спасені. Своїм дорослішанням, своїм зростанням ми не можемо спасти себе. Його дорослішання, його зростання нас спасло. Це перше, що е, має м, сенс в нашому зростанні, це змиритися перед його зростанням і роздивлятися його зростання, хвалити його, благоговіти перед його шляхом, який він пройшов. І чим більше ми будемо пізнавати цей шлях, тим більше ми будемо любити Ісуса Христа. І тим більше наше зростання буде не заради нашого ствердження, а заради того, щоб через наше зростання ми досягли повноти віку, духовного віку Ісуса Христа. І Слово Боже прямо каже, що ціль нашого зростання – це повнота Ісуса Христа. І для цього ми з вами будемо разом продовжувати читати Євангелія для того, щоб приходити до цієї повноти, шлях до якої проложив нам Ісус Христос.